Всім привіт, з вами Палич. І сьогодні дещо таке цікаве відео буде, не стосується воно танків, але воно дуже важливе і, як то кажуть, мимо цього я не міг пройти. На днях зі мною зв'язалася Олександра, волонтер громадської організації «Дика Пошта». Ви якраз її бачите в себе на екрані зараз. Написала на мені на пошту такий от невеличкий коротенький лист. Ми, невелика група волонтерів, працюємо як із військовими, так і допомагаємо мирному населенню. На даний момент спільно з Wargaming та Grammarly збираємо на рушницю. Подивитись збір можна тут. Да. Є Twitter, посилання. Збирають наші на рушницю нашим військовим KVSG-6. Рушниця для антидронів, скажімо так. Вартість 480 тисяч на момент збору була, але на сьогодні вже ця вартість виросла. І як наша спецура вже таку рушницю пробувала в дії, працює чи що. Да. Тому я приєднуюсь до цього збору і вам рекомендую приєднатися. І опять-таки, дивіться, на сьогодні новина прям декілька хвилин назад вийшла. Залишилось зібрати всього 24 тисячі гривнів. Тому, як тут дало сказано, 24 тисячі ділимо 1200 підписників по 20 гривень кожний. І ця рушниця буде збивати ворожих дронів на території України, що дуже-дуже-дуже круто. Тому всі, хто може, підтримайте всі, не обов'язково закидувати зразу там мільйони гривень, як то кажуть. Наша сила в нашій єдності, тому давайте кожний, хто може, закинемо по 10, 20, 50, 100 гривень і таким чином допоможемо збудувати перемогу Україні. Перемогу України. Так що слава Україні, смерть ворогам і Україна понад усе. І да, всі посилання будуть закріплені під відео і в коментарях.